Усім привіт! Вітаю на каналі! І сьогодні я до вас з тюльпанками. Ось така тюльпанка прекрасна. Пеларгонія сортова. Називається вона Victoria Andrea. Дуже гарна тюльпаночка червоного кольору з поєднанням білого. Кущик досить великий, його потрібно формувати, але він невибагливий. Він щедро досить цвіте. Це, от, можливо, вже третій квітонос. Я трошечки не встигаю відзнімати. Деякі мої сортові пеларгонії вже відцвіли. Але я все ж таки очікую на те, що літом я ще встигну відзняти усі сорти своєї пеларгонії. Ось такі тюльпаночки, дивіться, які вони гарненькі, неймовірні кольора і форма. Щедрий на цвітіння, потребує формування кущика, але досить такі жирні листочки, досить міцні ось такі. І тюльпанки мають зовсім інші листочки. Тюльпанки зразу можна відрізнити від звичайних зональних пеларгоній саме листочками. У них форма, пружність зовсім інша від звичайних пеларгоній сорт. Ось таке. Мені дуже подобається та, така тюльпаночка. Він цвіте до самої осені, тому я дуже люблю цей сорт за цвітіння. Не хочу мені фокусуватися. І невибагливість. Ось такий коротенький відеоогляд пеларгонії Victoria Andrea тюльпанки. Я надалі протягом літа буду продовжувати показувати свою колекцію пеларгоній. Ви залишайтеся, звісно ж, на каналі, ставте лайки. До зустрічі в наступному відео. Па-па!